Прикинь, історія. Вчора, короче, шукаю на авторіа тачку, ну, хазяйський автомобіль. Е, находжу нормальну тачку за ціною чотири тисячі двісті доларів. Думаю, о, поторгуюсь. Е, дзвоню йому, кажу, що там, віддаєте за чотириста, за чотири тисячі двісті? Каже, та ні, ми п'ять за нього хочемо. Я кажу, в смислі п'ять? Стоїть ціна чотири тисячі двісті. Каже, та якийсь дід відповідає. Каже, та це мій внук поставив п'ять тисяч доларів, е, чотири тисячі двісті, щоб дзвонили мені. Я думаю, прекрасно. Питає мене, а скільки ви ж хочете? Я говорю, ну три тисячі сімсот. Та ні, ви що, три тисячі сімсот не віддам. Прикинь, як люди торгуються. Потім е, другий, авто, другий автомобіль. Е, дзвоню, кажу, скільки уступите? Та на кофе може, або на переоформлення. Тисячу гривень. Тут люди приходять до нас в салон і торгуються тисячами доларів, а хазяйський автомобіль е, не уступають навіть сто доларів. А ми робимо гарні знижки на автомобілі, так ще й до Чорної п'ятниці у нас знижки від трьохсот до півтора тисячі доларів на автомобіль. Приїжджайте в місто Одеса, вулиця Аеропортівська, двадцять сім, дроб один, компанія Lucky Cars.